В даному відео ми хочемо обговорити дуже важливу тему, яка стосується насправді зараз, напевно, кожного, хто знаходиться в Україні. Ми всі знаємо, що останнім часом у нас дедалі більше лунають повітряні тривоги і дедалі більше обстрілів майже в кожному місті України, незалежно, це на лінії вогню десь чи де-небудь в Західній Україні ви знаходитесь, власне. В будь-якому випадку небезпека життя існує будь-де на території України. І, власне, якщо лунає повітряна тривога, ви зобов'язані знайти відповідне укриття і сховатись там до відбою повітряної тривоги. І проблематика якраз заключається в тому, що а чи в кожне укриття, власне, чи в кожну споруду цивільного захисту ви можете потрапити реально. Не так, як написано десь в законі, чи на паркані, де написано, що це тут укриття, знаходиться стрілочка там, а от чи реально ви туди потрапите. Ми говорили про те, що у нас була ситуація. Біля нашого 10 числа, коли був масовий обстріл України, прямо біля нашого офісу прилетіло два шахіди чи дві ракети, ми не знаємо. Великі пошкодження були на вулиці Володимирській, пошкодження в парку Тараса Шевченка, до сих пір є воронка, вікна побиті, будинки всі в осколках. Власне, небезпека життя була дуже великою. Ми переждали дану повітряну тривогу в школі, в укритті в школі. Коли через тиждень, цей понеділок, була така ж сама аналогічна повітряна тривога, ми звернулися в дану школу і нам відмовили в укритті. Наскільки це правильно, наскільки це законно, ми захотіли розібратись і розказати в даному відео. Власне, ми вивчили нормативку. У нас в Україні існує Кодекс цивільного захисту України, в якому зазначені різноманітні типи споруд цивільного захисту. Підвал в школі у нас прямо на карті позначений як найпростіше укриття. Тобто це підвал з пандусом. Це означає, що певний підвал, який знаходиться в глибині приміщення. Там так дійсно є, ви спускаєтесь, попадаєте в якийсь підвал, де переховувалися діти, школярі тощо. Власне, по закону ніде нема ніяких обмежень щодо того, щоб вас туди не пустили. Більше того, дане укриття, воно позначено на карті. Тобто, по ідеї, його проінспектувала місцева влада і дозволила там укриватись. Тобто, по закону, якщо дивитись чисто по закону, ми повинні подивитись на карту, побачити це укриття і піти переховуватись там. Однак практика показує, що нас не пустили. Яка була мотивація? Нам не пояснили насправді мотивацію в школі, сказали, що це шкільне укриття, і воно розраховано на школярів, не більше. Однак, коли ми підняли дану дискусію і захотіли дізнатися аргументацію наших глядачів, наших відвідувачів нашої Фейсбук-сторінки, то ми побачили, що основна аргументація – це була захист дітей. Тобто, якщо це шкільне укриття, воно передбачує певну кількість захисту для певної кількості дітей. Якщо пускати сторонніх, а їх може бути дійсно необмежена кількість, то якісь будуть проблеми з дітьми. Крім того, нам написали, а вдруг ви якісь є маньяки або іншу якусь шкоду дітям хочете спричинити, тому вас пускати не потрібно. Така позиція наших батьків, школярів тощо. Так трапилося, що сьогодні зранку по єдиному телемарафону виступав освітній омбудсмен Сергій Горбачов. І він розповідав якраз про подібні ситуації, чи можна пускати, чи не можна тощо. Він сказав, що шкільні споруди цивільного захисту предназначені виключно для персоналу школи і для школярів, не для сторонніх людей. Більше того, коли ми звернулися до його фейсбук-сторінки, ми побачили, що там є рекомендації, методика, прямо алгоритми дій працівникам школи, батькам, учням тощо під час повітряної тривоги. І щоб не бути голослівним, ми зачитаємо, наприклад, таке. Батьки говорять про те, що сторонні спричиняють певні ризики для дітей, тому це основна причина того, щоб сторонніх не пускати. Тут написано, наприклад, наступне. Ми розуміємо батьків, адже всі хвилюються за своїх рідних та близьких, особливо за дітей, і хочемо, аби під час небезпеки вони були поруч з вами. Але правильним рішенням під час повітряної тривоги батькам залишатись там, де вони є, і шукати інше найближче безпечне укриття для себе, а дитині перебувати в укритті закладу освіти або закріпленому за закладом освіти укритті. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ваша дитина буде в школі, вам, по-перше, ніхто не віддасть цю дитину, навіть якщо ви її хочете забрати під час повітряної тривоги. По-друге, вас туди не пустять. Тобто, ті батьки, які сильно переживали за дітей, розумійте, що ви така ж сама небезпека для ваших дітей, як і будь-яка стороння людина. А тепер питання номер два. Якщо, власне, омбудсмен, освітній омбудсмен так переживає за дітей, бо він теж в відео сказав, що він би не пустив сторонніх людей до школи, то як бути з тим, що стороннім для персоналу школи, для школярів може бути інша дитина? От в нашому випадку поруч з цією школою знаходиться дитячий садок. В дитячому садку немає укриття. І діти з цього дитячого садка при повітряній тривогі йдуть до найближчого укриття, до школи. Чи треба пускати дітей до цієї школи, чи ні? Ну, з логіки тих, хто захищає, щоб сторонні не були разом з школярями, то діти повинні залишитись на вулиці і шукати інше найближче укриття. До найближчого укриття по карті 10 хвилин ходу дорослому, це метро.
Тобто з дітьми, з гуртом дітей іти ще довше. В Києві, коли починаються сигнали повітряної тривоги, іноді хватає буквально 2-3 хвилин і починаються вибухи. Сьогодні, наприклад, теж вибухи. Тобто, як правильно бути? Сам омбудсмен сказав, що це питання моралі і питання відповідальності. Хто візьме на себе ризики? Він на себе ризики відмовився брати. Він сказав, що він би їх не взяв. На нашу думку, пускати до укриттів під час дійсно небезпеки, під той час, коли літають ракети, треба всіх. Однак законодавчо не визначено обмежень того, що когось треба в укриття пускати, а когось ні. Навпаки, написано про те, що треба в випадку наявності таких укриттів, наявності споруд цивільного захисту, в них пускати будь-кого. Тому, власне, це питання всього лише відповідальності тих, хто закриває такі споруди на замки і не пускає людей для того, щоб вони могли захистити своє життя. Адже життя людини – це найвища цінність, незалежно від того, дитина вона чи доросла. Як ми бачимо, дана проблематика дійсно дуже дискусійна і неоднозначна. Тому нас цікавить ваша думка. Напишіть в коментарях під даним відео, чи варто, власне, пускати до укриттів чи інших споруд цивільного захисту, що належать закладам освіти, школам чи університетам, можливо, навіть, сторонніх людей, які шукають прихистку. Чи пускати туди можна тільки викладачів, учнів, студентів, які вчаться в цих закладах тощо. Не забувайте підписатись на наш YouTube канал. Ми вам вдячні за увагу. До побачення.